14 жовтня усі православні християни відзначили одне з найулюбленіших свят народу – Покрову Пресвятої Богородиці. Царицю неба та землі, яка дарувала людям Ісуса Христа, у церкві дуже шанують, адже вона взяла під опіку все людство. Цього року Покрову святкують 1100-й раз.
Саме слово «покрова» розшифровується як щось когось покрив. Що і кого, запитаємо ми одне в одного. Цариця неба і землі сьогодні покрила своє людство, яка взяла на поруки після розп'яття, Вознесіння і славного Воскресіння Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Цариця неба і землі ніколи і нікого не полишила у нашому житті. Ми це знаємо і відчуваємо. І сьогоднішній яскравий сонячний день про це ще раз і ще раз свідчить кожному із нас.
Як свідчать перекази, 14 жовтня 910 року мешканці оточеного ворогами Константинополя зібралися у Влахернській церкві, де прохали Бога про порятунок від смерті. Вони молилися так завзято, що Господь їх почув та зглянувся над ними. Тому цей день ще називають Днем милосердя і співчуття.
Саме у цей день юродивому Андрію було видіння у Влахернській церкві, коли він, стоячи на богослужінні і піднявши невольно свою голову до купола, до верху храму православного, побачив царицю неба і землі, яка тримала над усіми людьми свій покров.
Після цього противники відступили і облога міста завершилася. Також свято Покрови дуже шанували українські козаки, оскільки вважали Пресвяту Богородицю своєю заступницею. У цей день вони обирали нового отамана. Козаки настільки вірили в силу Покрови, настільки гучно та урочисто відзначали це свято, що його ще називають Днем українського козацтва. З цією датою пов'язано багато історичних подій. Майже усе, що люди робили у цей день, закінчувалося успіхом. Вважається, що заступництво Матері Божої допомагає віруючим в усіх їхніх справах. У церкві в цей день правляться особливо пишні служби. Чимала кількість людей покидає свої справи, аби віддати шану Богородиці та попрохати її про постійну опіку і вимолити, якщо потрібно у неї, прощення.